Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним взірцем. Цими рядками радісно вітають учителів з їх професійним святом Днем вчителя вихованці школи. Це прекрасна нагода подякувати їм за невтомну працю і безмежне терпіння. Так і сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, в Матвіївській загальноосвітній санаторній школі-інтернат відбувся святковий концерт, присвячений Дню вчителя. Кожен клас приймає активну участь у цьому святі. Одні діти співають гарні пісні в подарунок своїм дорогим вчителям, інші танцюють, деякі розповідають вірші. З самого ранку діти вітають своїх педагогів квітами та теплими словами. Як знак привітання з цим днем вихованці приготували квіткові композиції та теплі віршовані привітання. Ми любимо своїх вчителів.